Всім привітики! Ем, Я, як бачите, малювала картинку на отакі типа, покупки з ейч енд ем. Це туфельки такі. Це такі штанішки. Ой, я зараз дещо домалюю, я дещо придумала.
Девушка, ты не подскажешь, пожалуйста? Я извиняюсь, а вы не подскажете? Мужчина, я, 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 я вибачаюсь.
Це в нас штано, а не шортик.
Що ви такі невоспитані? Здрасте. Мальчик, стой! Остановись. Здрасте. Машенька Бондаренко, глаза карі, така фактурна. Максимкина жена. Ну, ты должен ее знать. Ну, характер, конечно, мама дорогая, но пережить можно.
Не знаю.
Точно! Машенькин инстаграм. Спасибо! Спасибо, мальчик! Дай Бог тобі здоров'я.
Угу. Короче, такі в нас штанішки.
Клуб Бог? А що таке є?
Ну, короче, вот така картинка зараз так. Нащо я закрила оцими штучками? Тому що там
Ах ти сволоч, ти безстижена, ти що це мені таке показуєш?
Вам допомогти?
А ну, заховайся, що ти хочеш мені показати, не надо мені.
тому що там мій секрет, так само, як я з вами сьогодні писала секретки.
Спасибо вам, добрі горе мужики, що показали мені правильну дорогу. Я извиняюсь, мені тільки спросить, здрасте. Слухай, мальчик, як тебе звати?
Для вас Олександр.
Тому я так.
Сашечка, от дивися, ти до мене по-людськи, я до тебе по-человечески.
Ось така красива картина.
Мені не надо уйти, у мене робота, я заболіла.
Я про... я хочу там дещо домалювати, а потім розмалюю і вам покажу е, вигляд після
Тем более у мене
Панове, тут для дівчат вхід безкоштовний.
розмальовування і те, що я доповню.
Не поняла, ти сейчас на що натякаєш?
А поки що всім па-па! І зараз я дивлюсь на Міжгана. Тому я зараз збираюся, я включуся. Давайте разом зі мною.
Рай хочеш попасть?
Коротше, це диван не мій, а в моєму селі.
Чи по принципу?
Ти що твориш?
Все сказав?
Давайте. О, це вот. Це я сьогодні вже дивилася.
І всім здорово, пані та панове, з вами. І всім здорово, пані та панове, з вами Міжган. І сьогодні ми разом з вами дізнаємось, як же русня у Тіктоці реагує на мобілізацію, на війну в Україні і так далі, і так далі.
Підписуйтесь і на мене, і на мене, і на нього.
Коротше, дивимось тіктоки русні.
Кстати, Міжгана.
Перше відео.
Міжган.
Я сейчас внезапно охренел. Оказывается, ситуация в стране настолько хреновая, что мобилизация добралась до моего жопосранца.
Боже, який страшний.
Нічого собі! А що це за мо...
Кстати, підписуйтесь на в Тіктоці на...
А, а яка мобілізація? У вас же потерь нету, вы шо? шесть тысяч всего-то потеряли, ребят.
Мені здається, що його дівчина.
Мы просрали.
Да ладно!
У нього було відео там, де він, там, де вона з ним, і мені здається, що це він.
И это неудивительно, потому что мы воевали с США.
Так вот в чем дело!
Плюс кофта як в нього, у них однакові смаки.
То виходить, у кожного папи, мого родича або колеги воюють, вони в США?
Один раз, поки я не дізналася таке, то я думала, що вони реально підходять до одного другого.
Моє життя було марним, я цього не знав!
У них однакові смаки.
А ви думаєте, що, в мене нема флаг США в
Я не оговорился, не с Украиной.
А, так у нас не було війни з Росією. Це що, мені наснилось?
А с США.
Ну, коротше,
Знает, тот знает.
Я не знаю.
підписуйтесь на неї в TikTok і в Ютубі, мені здається,
Наверное, все знают, ладно.
Я не знаю.
немає. Ну, я перевірю потім,
Какие у меня комментарии по этому поводу?
О, високопоставлений пане.
коли буду вдома. Тут я не можу перевірити, тому що на телевізорі мені, мені ну, сенс немає, тому
Які ж ви можете сказати коментарі? Нам дуже-дуже цікаво.
Значит, смотрите, страна у нас замечательная, прекрасная, отличная, самая.
що, от подивіться, я не люблю писати на Ютубі, шукати всякі не люблю.
Ага.
А у мене вдома прям прекрасно, що інтернет є.
И этот маленький нюанс — это хреновый президент.
Зараз мене питають, а як ти тоді дивишся?
Що? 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 І це маленький нюанс? Так, я розумію, що ваш президент маленького зросту, але це не маленький нюанс.
А, ну, інтернет іменно на телефоні. На телефоні.
Це ого-го який нюанс! І взагалі-то через вас і вашого маленького нюансу в моїй країні кожного дня гинуть люди.
А це телевізор, телевізор. Короче.
Це не маленький нюанс.
Зараз я дещо намалюю і вам знімлю Праду.
Хоча, може, там у нього і маленький, як і у автора тіктоку.
Але під наступним відео покажіться знімати Праду. Ну, а тепер всім па-па. Чекайте від мене відео.
Кажеш.